Я вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі Адхо йога з Марічкою, і ми сьогодні будемо говорити про таку тему, як менопауза. Менопауза – це нормальний процес, з ним стикається кожна жінка. Можна підготуватись до цього насправді. Є конкретні методи, способи, як це зробити, і why not? Чому би не підготувати своє тіло, свою психіку до цього стану? Якщо вам вже сорок п'ять років, то можна <laughs> прям вже активно про це думати, тому що менопауза зустрічається найчастіше серед жінок сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти років. Менопауза – це діагноз, який ставлять після того, як місячних немає вже дванадцять місяців. І існують деякі симптоми менопаузи, такі як припливи жару, гарячі хвилі, нічна пітливість, перепади настрою, тривожність, дратівливість, порушення сну, зниження лібідо, сухість піхви, проблеми з пам'яттю та концентрацією, зниження щільності кісток, ризик остеопорозу, зміни в метаболізмі, набір ваги. А давайте розбиратися. Насправді симптомів таких неприємних дуже багато, і хотілося б розуміти, як можна на це вплинути, що, що ми можемо зробити. Існує медикаментозний спосіб, можна сказати, вилікувати менопаузу, але це не означає лікар. Ми говоримо про це в контексті того, що таке існує, таке взагалі є. І це гормональна замісна терапія, вона ефективно зменшує симптоми, але має свої показання і протипоказання. Відповідно, на гормонно-замісній терапії нам підіймають естрогени, і, можливо, там ще баланс якийсь з прогестероном також відбувається, але у цього методу є певна кількість побічних ефектів, тому людям з онкологією, з тромбозом, з печінковою недостатністю не рекомендують цього робити. Ну і загалом таким літнім більш жінкам не рекомендується це. Ну, звісно, треба харчуватись, це теж таке як рекомендація, фітотерапія називається, коли людина більше їсть соєвих продуктів, там більше білка споживає, тому що білок їй в цей період дуже потрібен. Дієта багата на кальцій, вітамін Д, фізична активність, зміцнення м'язів, підтримка кісток і зниження стресу. І це такий важливий момент, тому що підтримка кісток – це оцей остеопороз, який розвивається, і ви могли би помітити, що вже у таких літніх людей, у літніх жінок, вона там десь йшла і зламала собі я не знаю, ногу, і потім три роки лежала в неї, та нога не відновлювалась. Тому що з віком кістки стають хрупкішими, кістки стають не такими гнучкими, і вони дуже легко ламаються і погано відновлюються. І ми на це також можемо вплинути, ми можемо вплинути на це саме фізичними навантаженнями. Йога – це, напевно, один із самих класних способів, як ми можемо вплинути на кістки, тому що в нас є різні положення, ми там і в мостик можемо встати, і, я не знаю, і шпагат сісти, і в собаку мордою вниз, тобто ми даємо різноманітне навантаження на кістки, що укріплює їх. <laughs> Наш організм розуміє, що хазяїн використовує це, і тому він це тримає міцним. Так, далі, психоемоційна підтримка – це йога, медитація, консультації з психологом. Відповідно, коли жінка вже перебуває в стані менопаузи, то гарно спілкуватись з колом на таких самих жінок, хто переживає зараз такий самий період, говорити з психологом, давати собі більше часу для себе, займатися там медитацією і стимулювати парасимпатику, ну, якісь релаксаційні процедури собі влаштовувати. Це буде також дуже добре впливати. І отже, менопауза трапляється з усіма жінками, і отже, менопауза трапляється з усіма жінками, але менопаузальний синдром не факт, і його рівень залежить від багатьох-багатьох факторів, зокрема від способу життя жінки, від її харчування, від її ваги. Це все дуже-дуже буде впливати. Стабільна вага та здоровий жир, які вони мають бути. Відповідно, естрогени з початком менопаузи будуть у жінки вироблятися саме за рахунок жирової тканини. У нас є підшкірна жирова тканина, а є вісцелярний жир. І це дві абсолютно різні історії. І в підшкірному жирі там виділяються естрогени. А ось цей вісцелярний жир, він якраз і блокує ці естрогени, тому тут важливо, щоб ми тримали себе в здорових межах своєї ваги. Надлишкова вага, вона ще і є провокатором інсулінорезистентності і запалення. Надто низький жир – це також не дуже добре, тому що буде тоді дефіцит естрогену, і це за собою потягне теж неприємні наслідки, що усугубить все те, що ми перераховували на початку. Реальна фізична активність – це помірні аеробні навантаження плюс силові вправи, нормалізують гормональний фон. Вони зменшують ризик остеопорозу, депресії, інсулінорезистентності, стимулюють виділення ендорфінів і регулюють сон. Якраз це все те, чим ми можемо вплинути на менопаузу, і, е, і варто це робити насправді, тому що я розумію, що це може бути дуже важко, коли в тебе починається менопауза, всі ці симптоми починають, ну, можливо, не всі, не в повній мірі, але деякі з них можуть причиняти шалений дискомфорт в житті, а тут ти розумієш, що тобі треба йти і займатися йогою, наприклад. А я дуже важко собі пояснити це і І, напевно, заставити себе прийти, бо ти почуваєшся погано, тобі хочеться нічого не робити. Але якщо ти підеш, тобі стане легше. І стане легше в тривалій перспективі також. Відповідно, ще важливий момент – це управління нашим стресом, тому що хронічний стрес – це виснаження наднирників. І розбаланс естрогену, кортизолу і прогестерону – це все відбувається за рахунок хронічного стресу, фонового, який є у нас і так з війною, але ми ще й самі можемо собі додати якогось стресу, надумати щось. Відповідно, високий кортизол посилює припливи тривожності і набору ваги, і якісь релаксаційні техніки, розслабитись, знову ж таки, фізичні навантаження по типу аеробні, силові плюс парасимпатика, вони будуть класно працювати, тому що на аеробних ми даємо собі рух, ми даємо ось цей от баланс естрогенів, силовими підтримуємо гормони і парасимпатикою розслабляємо себе, що чим даємо собі ось цей розслабляючий такий ефект, і вже стрес не так сильно впливає на нас, бо коли ти відчуваєш себе, своє тіло, ти розумієш, що для тебе важливо, а що ні. Можливо, думка якоїсь людини, ну, вона не є такою важливою для тебе наразі. Ідемо далі. Повноцінне харчування. Харчування – це важливий момент. Кальцій, вітамін Д, магній, Б шість, омега три важливі для нервів, кісток і гормонів. Достатня кількість білка запобігає втраті м'язів і остеопенії. Тобто білок потрібен нам для кісток. Всі вище перераховані вітаміни, омега три є, якщо ви вегетаріанець, то вона є з водорослей. Можна собі прогуглити, почитати, які продукти є, що можна, що не можна. Також є ще брошурка, як полегшити симптоми менопаузи. Я її тут прикріплю, щоб ви почитали, подивились. Загалом всі рекомендації тут дуже хороші. Наприклад, кинути курити. Ну, взагалі супер. Я, я рахую, що і починати не треба. Відповідно, друзі, я бажаю вам всім <laughs> класної майбутньої менопаузи, щоб ви були готові до цього процесу. І пам'ятайте, що підтримуючи своє тіло, ми підтримуємо не тільки ментальність, ми підтримуємо не тільки свої м'язи, ми підтримуємо своє здоров'я в цілому загально, тому що фізична активність, її просто недооцінюють настільки, наскільки це <laughs> можливо. Наше життя робить нас малорухливими, пересаджує в автомобілі самокати. Моя особиста рекомендація – більше ходіть, більше гуляйте. Якщо є можливість, гарна погода, десь пройтись, кудись просто себе витащіть, я не знаю, хоча б в магазин або в парк, або пройтись в якийсь дуже дальній магазин, але красивою дорогою, то, будь ласка, зробіть це. Я вас обіймаю, люблю і до зустрічі з вами з наступними